Є влучання. Влучання. Зліва знизу.
Ось ця величезна штука. Поки що все йде за планом. Те, що мені хотілося побачити. Це його дистанція така прям робоча. Непоганий початок. 2 кілометра і більше. Всім привіт, вітаю на каналі. І ось ця величезна штука, яка, я не впевнений, що взагалі влазить в один кадр, але ви її так чи інакше побачите, я сподіваюся, називається Victrix Throne в 375-му CheyTac. І вона тут, звісно, не випадково, тому що... О, до речі, магазин забув. Ось він. Оп. І вона тут не випадково, тому що я вирішив почати такий довгостроковий, довгобудівний проєкт під назвою «Постріл на 3000 метрів». Це робоча назва, не факт, що ми дотягнемось до цієї межі. Але суть у чому? Ми за останні роки чули і бачили дуже багато снайперських рекордів, назвемо це так, і багато розмов про дуже дальні постріли з високоточних гвинтівок. Ну і взагалі ця тема, вона багато років лишається такою хайповою, скажімо так, і цікавою для широкого загалу, для людей, які не дуже розуміються в цьому всьому, і для тих, хто розуміється. Тому що всі, хто стріляють, завжди цікаво, ну а як далеко можна влучити, так? І оці всі цифри, тисячі, тисячі метрів, там кілометри, вони всіх дуже так притягують. І тому вирішив от розпочати такий проєкт для того, щоб наочно вам показати, наскільки це насправді і важко влучати на якихось великих дистанціях, що для цього потрібно і наскільки це може бути реалістично результативним, скажімо так. Для цього я обрав гвинтівку в нашому асортименті, яка являє собою от квінтесенцію чогось для сверхдальнього пострілу. В принципі, її для цього і Victrix будували. Тобто це такий собі, по суті, спортивний насправді болід. Тобто це гвинтівка для спорту від початку. Єдине, що ця конкретна модифікація має магазин, тому тут можна посперечатись. Тобто тут і тактика, і спорт, тому що є магазинна подача. Але по факту гвинтівка все-таки будувалась як спортивна. І тут жодних компромісів з цієї точки зору вже немає. Тому що тут ствол довжиною 38 дюймів. Тобто це найдовший ствол, який можна знайти в збройовому магазині «Ібіс», в принципі. І, напевно, гвинтівка з найдовшим стволом, що я коли-небудь взагалі сам особисто вживу бачив і стріляв.
Ось. Чому він такий довгий? Для того, щоб дати максимальну можливу балістику для кулі 375-го CheyTac. Це набій калібр, який розроблений саме бути чимось кращим, більш потужним, балістично кращим, ніж 338 Lapua Magnum, і точнішим за 50 BMG, який, звісно, більший, але не дозволяє стріляти точно і не дозволяє використовувати кулі з таким високим балістичним коефіцієнтом, як 375 CheyTac. На жаль, ми маємо кілька проблем наших локальних. Ну, наприклад, набої. Фактично, у мене є доступ тільки до одного набою. Це СТС заводський з кулею 390 грейн від Hornady Atip. І все. Чому це проблема? Тому що подібні гвинтівки в 375-му взагалі, вони всі, ну, так чи інакше, нетипові. Їх досить мало, і тому набоїв типових, ну, теж немає. Ну, а ця гвинтівка – це от взагалі унікальна річ. Тобто довжина ствола, тут восьмий твіст, тобто тут все нетипово. І в ідеалі подібні гвинтівки, вони робляться з прицілом на те, що, ну, стрілець, людина, яка буде її налаштовувати, вона буде і набій збирати сама. Тобто це, по суті, гвинтівка під reload. Ну, так що розібратися. І так і треба робити. Але в нас немає такої можливості, ми будемо використовувати ті набої, які у нас є в наявності, і це вже от перший компроміс. Але у всьому іншому будемо намагатись, ну, максимально відповідально підходити до справи і реалізувати можливості набою гвинтівки, ну, наскільки зможемо. Приціл Nightforce 735. Чому? Тому що в нього дуже хороша якість скла, і в нього достатня кількість поправок, враховуючи, що я буду ще використовувати і призму Nightforce. Ось вона встановлюється перед прицілом і дає мені плюс 100 МОА до вертикальних поправок. Це досить такий типовий сетап для подібних гвинтівок, і можна побачити на змаганнях з стрільби на наддалекій відстані саме ось такий сетап. Ця гвинтівка, приціл Nightforce і призма. І, до речі, ця конкретна гвинтівка, така модель, за останні 2 роки виграла вже кілька ось таких от світових дуже престижних чемпіонатів зі стрільби. Тобто те, що гвинтівка здатна реалізувати те, що я хочу, це 100%. І приціл, і призма, все це буде працювати.
Набої, як ми це все поєднаємо разом і чи ми отримаємо достатньо якісні характеристики з точки зору купності, стабільності швидкостей і так далі, я не знаю. Але ми це все побачимо в процесі тестів. І ви це побачите разом зі мною. Ну і, відповідно, я буду коментувати те, що відбувається в процесі, всі ці налаштування. Тобто це ось такий довгостроковий проєкт. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво і почнемо з базової пристрілки. Будемо намагатись витрачати якомога менше набоїв, тому що коштують вони досить багато. Ось, і тому будемо виходити з того, що в нас є і які в нас є можливості. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Поїхали далі. Ну що, починаємо перші тести. Буквально вивели на холодну гвинтівку на 100 метрів. Один постріл коштує 500 гривень. І це якби дуже сильно нас з одного боку обмежує в кількості пострілів для того, щоб її налаштувати. А з іншого боку, ну вона повинна постріляти, щоб хоч якось вийти на свої робочі кондиції, назвемо це так. Тому тут такий трошки парадокс і компроміс. І оці перші постріли, особливо в такому калібрі, вони не є дуже показовими і з точки зору купності, і з точки зору стабільності швидкостей. Але їх все одно треба зробити для того, щоб хоча б базово пристріляти гвинтівку, налаштувати і перевірити її загальну працездатність, назвемо це так. І отримати якісь перші дані. Тому починаємо. Так, дивимось, чи все окей з нашою гільзою. Та наче так, нічого страшного. Швидкість 940 метрів на секунду. Що досить непогано. Ну і очікувано від такої довжини ствола. Ну що ж, зараз трошки поправок. І будемо продовжувати. Так, постріл номер 2.
Добре. Продовжуємо, не будемо зараз вже нічого міняти на прицілі поки що. Просто подивимось, яка у нас буде на 100 базова купність і швидкість по трьох пострілах. Бо перший взагалі не показовий, як такий. Так. Швидкості вже наче рівніші стають. Давайте ще постріл. Так, швидкість стала рівна. Це вже непогано. Зараз я обнулюсь на 100 метрів вже барабанами прицілу. І перейдемо далі на 300, бо перевіряти її купність далі на 100 метрах, ну, немає жодного сенсу взагалі. Це треба робити на 300 метрів і дивитись, що там буде відбуватися. Але, ну, в цілому поки що непогано. Тобто маємо вже якусь досить стабільну швидкість по трьох пострілах після першого. Тому продовжуємо. 2000 гривень пройшло. Продовжуємо далі. На 300 метрів зараз робимо три постріли, дивимося, що там відбувається, дивимося, яка швидкість. Ну і аналізуємо це. Так, добре, ми в мішені. Швидкість все ще лишається стабільною в районі 930. Добре, продовжуємо. Знову таки, швидкість зараз, її стабільність не є, в принципі, показовою. Насправді, гвинтівка виходить на свою нормальну робочу кондицію по швидкості, по купності десь біля 100 пострілів, плюс-мінус. Але, ну, ми не можемо собі дозволити просто спалити $1000 для того, щоб вона вийшла на свої робочі кондиції. Тому ми будемо, ну, користуватись тим, що є, і робити висновки з того, що є. Постріл номер 3.
Я думаю, що зробимо ще 3 постріли. От у нас в коробці їх 3 залишилось. Я думаю, що 10 пострілів нам для от таких перших базових тестів і обнулення прицілу на 300 метрів, ну, вистачить. Ще одну серію стріляю на 300, та сама мішень, та сама точка пристрілювання. Ще 3 постріли. Щось поїхало, чи то я їду, чи то коврик їде, але все кудись їде від цієї гвинтівки. Добре, третій. Друга серія мені подобається набагато більше вже, ніж перша, з 3 на 300. Тобто підійдемо до мішені, проаналізуємо. Ну, в цілому досить непогано все виглядає. Знову таки, як для заводського набою. Поки що все йде за планом. Сходив я на 300, забрав нашу мокру мішень. Базовий аналіз того, що ми бачимо. Оце була наша група номер 1. Якщо я правильно все пам'ятаю, здається, таки правильно. Це група номер 2. По 3 постріли. Тобто, в цілому, це не щось рекордне, але це достатньо для того, щоб продовжувати. І, в принципі, ми маємо досить непогану базову купність для заводського набою, заводської гвинтівки, яка заточена під релоуд, насправді. Тобто ми цілком з цим можемо працювати, і це, ну, те, що мені хотілося побачити. Тобто я реаліст, я розумів, що ми тут в одну дірку одразу стріляти не будемо з нової гвинтівки, з нового ствола. Це просто, ну, таких чудес не буває в цьому спорті.
Пройшов тиждень з нашої пристрілки на 300 метрів і перших тестів. Нагадую, 10 набоїв всього лише було використано. А зараз в нас буде вже стрільба на кілометр і на півтора, якщо все буде працювати хоч якось. Мета витратити теж мінімум набоїв на це і, в принципі, ну, показати можливості 375-го. Цілі в нас реалістичного розміру. Але знову таки, у нас Віталій Педченко в якості дронщика, який буде знімати ціль. У нас є мішенна камера одна, інша. Тому сподіваюся, що ви все побачите в деталях. Тож, кілометр, а точніше 1016 метрів. Перший постріл. Поїхали.
Готовий.
Добре. Тоді...
Я теж готовий. Є влучання. Влучання.
Першого.
Зліва знизу. Є влучання. Влучання. Знизу.
Да.
Лівіше центра, нижче трохи.
Непоганий початок. Непоганий. Ну, я думаю, що ви бачили і чули кількість енергії, яку 375-й приносить. І в цьому його велика перевага. Добре, повторюємо.
Влучання центр.
Ну, кілометр ок, два постріла підряд з холодним. Нема сенсу витрачати ще набої. Переходимо на півтора. Дрон, на жаль, ми майже втратили, тому вже без зйомки з дрона.
Влучання.
Нормально. Так. Це в нас був лівий край. Під ним, да?
Під ним справа.
Мені здалося, що просто під ним. Чи справа таки?
Я бачив під ним справа куточок.
Прямо під ним.
Під ним по центру.
Ось так. Підтвердити не можемо. Давайте ще постріл.
Прямо під ним.
Да, під ним.
Облизав.
Там же.
Трошки вище вже, але прямо під ним.
Цікаво, бо по швидкості все добре. Можливо, все-таки справа.
Ні-ні. Чітко видно. Тепер зліва. Зліва нижній лівий край. Пробуй, ти був би в габарит, якби підняв.
Я підняв.
А по швидкості все добре, да?
Да, я по швидкості все окей. Так, добре.
Ні.
Ох, який дзвін. Ну що ж, в принципі, результат, я вважаю, дуже непоганий. Кілометр два набої ми витратили з холодним, 1460 ми теж розрахунково по поправках влучили. Потім трошки щось нас потягало. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому, тому що, судячи з, принаймні, Гарміна, швидкість у нас була прям стабільна постійно, 930. Як я і розрахував. Можливо, вітер. Щось ми тут не врахували, оці постріли між першим влучанням і наступним. Але 8 набоїв я витратив сьогодні. Поправки підтверджені, влучання є, ви бачили кількість енергії і, ну, в принципі, легко досить було уразити габарит ось такої цілі на таких дистанціях. Тобто тут 375-й, звісно, це його дистанція така прям робоча. Тобто там, де 338 вже так влучає, але вже йому складніше. 375-й ще порається дуже непогано із заводським набоєм. Ну, а в наступній серії, будемо сподіватись, ви вже побачите 2 кілометра і більше. Дякую, що дивились.